Приїжджайте у Кам'янку до нас, завітайте у гості до школи.
Ось так відкривали перший музей рятувальників у Березнівському районі. Голова району каже, тематичні музеї у школах дуже потрібні.
Тематичні музеї, вони мають цінність в тому, що вони патріотично виховують нашу молодь. І саме ось це виховання має велике значення, тому що на сьогоднішній день, як ми бачимо, наших дітей майже нічого не цікавить. От. А коли вже буде певний напрямок і буде певний інтерес такий вузькопрофільний, ось це буде давати дуже великі результати в подальшому для виховання цих дітей.
Ідея створення музею рятувальників у Кам'янці належить директору місцевої школи Михайлу Калюті. Експонати збирали 8 місяців. Тепер тут є каски, макети пожежників, вогнегасники різних років та повно іншого рятувального спорядження.
Я адресую самі теплі слова пошани й поваги шановному Ігору Леонідовичу Михальчуку, заступнику начальника головного управління з надзвичайних ситуацій, який радо мене прийняв вперше, коли я з такою ініціативою приїхав до нього на зустріч, віднісся дуже так, знаєте, по-товариськи, от, і допоміг чим могли. Тому ми звідси почерпнули багато, як кажуть, від обласної служби різних експонатів, макетів, інформаційного матеріалу.
Рятувальники області запевняють, опікуватимуться проблемами музею та із року в рік поповнятимуть виставкові експонати.
Даний музей буде виховувати дітей для того, щоб зберігати своє життя, зберігати життя своїх менших сестер, братів. А також я думаю, що цей музей виховує не одного рятувальника нашої області, який зможе в майбутньому поступити в наш навчальний заклад і буде стояти на сторожі нашого рідного Поліського краю.
Екскурсію музеєм проводитимуть учні місцевої школи, яких цьому навчатимуть рятувальники. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.